Як стати блогером, набрати там перших пару тисяч підписників і почати це монетизувати, отримувати за це якусь копієчку? Бо всі люди думають, що стають блогерами і отримують саме за монетизацію там в цих соцмережах. Насправді це не так працює. Тобто всюди ця система реклами. У когось є якийсь продукт, не знаю, це лампа, і треба прорекламувати. Зараз це все рекламується через соціальні мережі, через блогерів чи через якісь аккаунти, от як ми зробили у нас в проєкті Content Hut, люди можуть брати відео, чи рекламні, чи українські, чи патріотичні, неважливо, чи співаків якісь, виставляти, рекламувати їх, себе не знімати, нічого не продавати не треба. Просто твій аккаунт виступає як жива, це важливо, жива, а не робот. Можна було б бот аккаунтів настворювати, але просто от своїх живих аккаунтів понастворювати, рекламувати продукти, і на це можна вже отримувати кошти. Все, що треба, заходить, виставляти відео правильно, по якимось певним алгоритмам, як це все працює, вже можна отримати гроші. Я от зараз у нас відкрилась програма, де українці можуть розповсюджувати цей контент і отримувати собі кошти. У нас є багато студентів, які отримують 100, 150, 200 к в місяць, просто виставляючи відео за посиланням шапці профілю. Ми постійно ефіри проводимо, показуємо, як це працює, звіти, самі студенти, які отримують ці кошти, дають свій відгук, показують, там ще подарунки купу розіграємо. Ну, коротше, я пишаюсь тим середовищем, яке ми створили. Бо просто так створюють аккаунти, щоб набрати підписників і щоб що. Тобі треба реклама, тобі треба роботодателя, рекламодавців шукати, щоб тобі хтось рекламу давав. Вони не платять багато. А ми створили такий проект, де люди зайшли, навчились виставляти відео, виставляють їх, сразу їм дають все готове, все, що їм треба, просто відоси виставляють. І сразу їм дають можливість за заробітку отримати кошти і сразу зарплату виплачують в кінці, там, на початку місяця чи в кінці місяця, міняється залежно місяць від місяця. Ну, так би я людям просто так не радив би йти в блогінг, нащо це ти що, відоси знімати, це все придумувати, якусь інколи техніку треба покупати, там лампи, світ, туди-сюди. Ну, це повноцінна робота.